Розглянемо задачу номер п'ять. Використовуючи цикл з лічильником, необхідно написати програму, яка покаже на екрані всі числа від шести до десяти. Використаємо певну змінну k, яка в результаті буде показувати кількість таких чисел. Поки що присвоїмо їй значення нуль. Далі, за допомогою циклу і умови знайдемо, скільки чисел від шести до тридцяти діляться і на два, і на три. Починаємо рахувати від шести, закінчуємо тридцять. Тепер перевіримо, якщо число ділиться націло на два і число ділиться націло на три, то виводимо число, а також збільшуємо k на один. Після чого виводимо k. Перевіряємо. Це числа шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири і їх є чотири.